Що, друзі, отака красота у Шелудька. Сьогодні днюха і хата бобра у моєму розпорядженні. Так що приєдналися до мене мої найрідніші. Надійка Сергійова, Бунька Сьоманюнька, його дружина був Романчик, Віруська, Віолетка, там Леся Петрівна. Отака красивенна хата бобра, яка знаходиться в місті Березані у моєго знайомого Романчика Білоуса. Так що трішечки відпочили біля водички, посмажили шашличок, тушили картопельки на дровах. Все по красоті. Так що дякую всім за привітання, за довіру, за підтримку, всім миру, здоров'я і добра. Ну а хто живе поруч, маєте можливість також взяти в оренду таку красоту. Можна половити рибку, пожарити шашличок, машличок. Ну, така красота. Так що всім дякую, дякую, дякую за довіру, за підтримку.